Ну що ж, і я до цього дійшла. Мейковер персонажів розробників. Ви можете запитати мене, чому я не робила цього раніше, а все просто я не люблю цього робити. Ну або мені просто лінь. Але цього разу в мене є особливе бажання переробляти збереження під себе. Ну і крім того, горизвісний Малькольм Ландграаб має зіграти одну з ключових ролей в наступному поколінні Not So Berry. А тому з нами сьогодні сімейство Ландграаб. І так, в них там двійня малюків, дівчатка. Але сьогодні не про них, бо я все рівно не знаю, звідки вони взялися. Зазвичай я, навіть якщо перевдягаю персонажів розробників, то все рівно не змінюю рис обличчя та тілобудови. Але цього разу я зробила маленькі виключення, такі як завеликий живіт Джефрі та трішки приберу його зморшки. Ненсі, в принципі, трішки жертва пластичного хірурга. Хіба груди можуть так стирчати вверх? Я чесно, щиро зараз запитую, бо в мене груди маленькі і я не знаю, а те, що в Ненсі, мене трішки лякає. Та і з кольором волосся в неї щось не те, бо брови дещо світліший відтінок мають, ніж саме волосся. Думаю, вона тут фарбована. В Малькольма з волоссям взагалі біда, та і з бровами у всіх інших, в принципі, біда. Починаємо з Джефрі. І мене завжди дивував його живіт. Не дивлячись на те, що він не любить фітнес, він не міг ним не займатися, бо працює в кар'єрі таємного агента. Якби він просто сидів на офісній роботі, я б ще зрозуміла його живіт. Хоч прес я йому все рівно не робила, бо раптом він таки в офісі таємної служби працює. Загалом ця сім'я має вайби old money. Я намагатимуся це передати, хоч і нічого не обіцяю. Перші згадки про ландграбів є ще в Sims Medieval, а тобто в середньовіччі Sims світу. Вже тоді ландграби були лордами і мали багато статків. А взагалі їх прізвище походить від англійського land grabbing, надіюсь, я вірно зачитала, що означає захоплення землі, незаконний метод ведення бізнесу шляхом захоплення земель у бідняків, що не можуть собі дозволити адвоката. Тому це зараз в сучасному світі вони прикриваються компанією та, може, й навіть вже корпорацією Landgraab Industries. А ось історія здобуття статків цієї родини покрита таємницями, тому і не дивно, що в них такі кар'єри. Джефрі таємний агент, а Ненсі взагалі в злочинності працює. На перший погляд може здатися, що Джефрі голова сім'ї, а Ненсі більше схожа на покірну лялечку домогосподарку. Але це зовсім не так, бо Джефрі навіть не є ландграабом. Він взяв прізвище дружини після одруження, бо воно більш знамените та впливове. А Ненсі не така вже й мила. Як і всі ландграби, вона власна та прагне до ідеальності у всьому, навіть якщо ця ідеальність тільки зовні.
Ну і, звичайно, в цій сім'ї заправляє вона, коли Джефрі є спокійним сімейним чоловіком. При цьому в подружжя дуже хороші стосунки, якщо вірити шкалі стосунків в режимі гри, а вона в дружбі та в романтиці на максимум. Чесно кажучи, мені часом здається, що людина, яка робила мейковер ландграабів, початково навіть не знала їх історії, а тому вони виглядають не зовсім канонічно і дещо клішовано. Ну або це була така задумка зобразити їх стереотипно комічно. Мені, як мінімум, Ненсі не вписується дуже сильно, а тому саме її перевтілення було найсильнішим. І впродовж цього мейковеру я часто перемикалася на Джефрі, щоб перевірити, чи підходять їхні луки один одному. Точніше, чи підходить одяг Джефрі до одягу Ненсі. І в деяких випадках навіть трішки перевдягала Джефрі. Мені здалося правильним залишити деякі прикраси Ненсі, як от обручка, браслет чи намисто з перлинами, це ніби як сімейні дорогоцінності. Всі її образи мені захотілося зробити зібраними, лаконічними і в той же час сексуальними, що підкреслюють її красу. І так, якщо відкинути початкові об'єкти від розробників, які використовувалися для створення Ненсі, то вона дуже навіть приваблива. Малькольм. На вигляд він звичайнісінький собі підліток, одягнений стримано, але зі смаком. Йому підійшла ще риса характеру proper, або вихований, і він таким дійсно виглядає, але його вічливість тільки прикриття. Чесно кажучи, я не розумію, як в Джефрі та Ненсі міг вирости такий злобний син. Можливо, Ненсі і не мала часу приділяти увагу сину, але Джефрі неймовірно добродушний сім'янин, який точно приділяв би увагу сину. Але, можливо, Малькольм саме такий, бо з дитинства бачив, як Ненсі помикала добродушним Джефрі. Чи, можливо, це класична розбещеність багатствами родини та вседозволеністю. Він є однокласником Міні та Оляни, доньок в м'ятному поколінні Ноцовбері. А власне Оляна буде спадкоємицею, та за неї ми будемо проходити червоне чи трояндове покоління. А Малькольм стане її романтичним інтересом ще в школі. Якщо вийде і гра не буде багувати, я їм навіть випускний замучу. Ну а далі можете самі додумати варіанти розвитку подій. Можливо, в даний момент ви запитаєте мене, хіба Малькольм ходить в звичайну школу? Ні, він ходить не в звичайну школу, як і наші дівчата. Це скоріше якась така елітна академія, і виглядає вона, в принципі, теж так. Правда, більш як Дарк Академія. Важко сказати, як на зв'язок сина з Оляною відреагують батьки Малькольма. Джефрі, звичайно, просто порадіє за сина, а от Ненсі – це вже під питанням. Звичайно, сім'я Уляни теж не така проста. В минулому приватні підприємці та і зараз займають високі посади в кар'єрах та мають чималі родинні зв'язки. Наприклад, двоюрідний дідусь Мінні та Уляни Якоб навіть працює на Ненсі, і як це в подальшому вплине на стосунки цих сімей, невідомо. Але це все ми вже побачимо в проходженні Not So Berry, тож чекаю вас на стрімах. А якщо ви ще не дивилися, то раджу Передивитися записи, поки їх ще не так і багато. Чи буду я робити мейковери інших сімей від розробників? Я ще не знаю. Можливо, але коли вони будуть залучені до геймплею в проходженні Not So Berry, як це стало з ланграбами. А деяких NPC ми мейковеримо прямо на стрімах. На цьому наше відео добігає завершення. В кінці я ще вставлю всі кінцеві образи сімейки ланграбів. А зараз дякую за перегляд. Окремо дякую спонсорам каналу за підтримку гривнею. Завдяки вам відео та стріми продовжують виходити. А якщо ви теж хочете долучитися до спонсорів та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю та скоро побачимося!